Потому что фронт возьмет, русские возьмут все бесплатно.
Них не посыпется. Ничего у них не посыпется. Вот подумайте сами, какая может быть какая может быть сделка?
Посыпется, там система заточена под Зеленского.
Нас постоянно пытаются принудить к уступкам, уступкам, еще раз уступкам.
Дать аргументы Трампу, чтобы он убедил Путина, чтобы тот, как бы, да, вот, э, поговорил э, с Зеленским, да.
Территории, которые мы оставили за два дня, мы не можем вернуть до сих пор.
Полумобилизация, потом полная мобилизация, перестройка экономики, логистики, психологии.
Вот, большая война Европы без США означает поражение Европы.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Але все, як завжди, по черзі. Ви не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, друзі, особливо в ці дні, умовно святкові, умовно новорічні, не забувайте, що нашої підтримки, турботи чекають Збройні Сили України. Зокрема, в описі до нашого сьогоднішнього випуску ви знайдете посилання на збір в підтримку сорок сьомої бригади, яка працює на ударних крилах по тилу ворога. Мова йде про батальйон безпілотних систем. Хлопці та дівчата потребують двісті п'ятдесят тисяч гривень на відновлення автотранспорту та обладнання для своєї професійної роботи. І кожен ваш донат, кожна ваша гривня, долар, євро, все, що ви перераховуєте в підтримку нашої армії, має величезне значення. Донатьте. Донатьте не просто заради них, донатьте заради себе і нашого майбутнього. Знаєте, як я зазвичай піднімаю собі настрій? Знаєте, як я зазвичай дізнаюся, що у нас ще не все погано? Як взбадьоритися і прийти до тями? Треба подивитися російську пропаганду, якби це дивно не звучало. Бо уявіть собі, що пропагандисти абсолютно серйозно серед біла дня між собою сперечаються та дискутують, чи програла Україна вже, або може ні. Я дивлюсь на наше життя, яке, звісно, із двадцять другого змінилось сильно, кардинально. Але якщо раптом хтось забув, то Київ був майже оточений російськими військами. В Київ майже проривалися СВОшники. Частина наших територій була під контролем російської армії, а потім все змінилось. Тож я дивлюсь на них і з великим задоволенням порівнюю те, що вони розповідають, і як насправді виглядає ситуація. Пропагандисти стверджують, що Трампу варто просто натиснути на Зеленського, і Україна посиплеться. І там уже ж в нас все заточено під нього.
У меня встречный вопрос. Вот где он там в поместье Трампа встречался, да?
Да.
Объяснить Зеленскому, что завтра в отношении Зеленского в Штатах возбуждается уголовное дело по обвинению в коррупции.
Замечательно.
Нет, извините, после этого Зеленский становится невыездной с Украины
Нет, нет.
А решения суда нет.
никуда.
Вот я бы на месте Зеленского ответил следующим образом. Возбуждайте.
Да.
Возбуждайте. Вот только когда вы это сделаете, когда возникнет грандиозный коррупционный скандал с мною во главе, у вас посыпется вся украинская политическая система. И ты, Трамп, который хочет выторговать у Путина Украину, ты ничего не получишь, потому что фронт возьмет, русские возьмут все бесплатно.
Ничего у них не посыпется. Ничего у них не посыпется. Вот подумайте сами, какая может быть, какая может быть сделка?
Посыпется, там система заточена под Зеленского.
Объясните, вот, вот вы только что правильно сказали.
Наши солдаты не поймут, если мы что-то вот остановимся на полпути и так далее. А украинские поймут?
Они проигрывающая страна, их не спрашивают.
Извините, пожалуйста, они пока не проиграли ничего. Извините, пожалуйста, мы Херсон заняли, вернули точнее.
Вот именно потому, что они не потерпели то самое грандиозное военно-политическое поражение, которое я сказал,
Извините, сколько времени мы берем Красный Лиман, который оставили за два дня?
Зеленський – це такий Сізіф, який кожного дня тягне на собі всю країну, весь фронт, всіх військових. Ну, люблять росіяни Володимира Зеленського і хочуть, аби він замироточив просто при житті. Саме тому вони постійно і постійно підгрібають йому цієї слави. Але найголовніше це цікаво, а Трамп ні? Жодного разу ще не тиснув на Зеленського? Він не пробував схилити нас до капітуляції, до віддачі території, не намагався зробити так, щоб ціною наших інтересів війна закінчилась. Тож, звісно, так, Україна і вже програла, і Дональду Трампу варто тільки натиснути. Виникає тільки питання, а чого ж не тисне?
Территории, еще раз, территории, которые мы оставили за два дня, мы не можем вернуть до сих пор.
они поэтому и сопротивляются.
Это Андрей Владимирович.
Они ничего не проиграли.
Да, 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 да. Это, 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 это кресло какое-то блуждающее, видимо.
Мы не вышли к левому берегу.
Да.
Подождите, а зачем все-таки...
Мы вышли к нему вообще-то.
Георгий Аркадьевич, пожалуйста, не вылезайте сейчас, не, не перебивайте. Я все равно не понял, зачем, чем Зеленский выгоден Трампу?
Потому что Трамп продолжает ту свою политику, которую начал во время первого президентства. Он, у него пока все получается. Если вы вспомните, именно если Трамп был инициатором втягивания Европы, более плотного привязывания и ее к Украине и влезания в украинские дела по полной программе.
Ну.
Он этого добился. Этим занимается Европа. Трамп миротворец. Кто бенефициар вообще этой войны? Извините, пожалуйста, не Соединенные Штаты. Не со... то, то есть не мы, не Украина и не Европа. Бенефициаров на самом деле два. Соединенные Штаты и, извините, Китай. Кто из этого выигрывает все? Все поэтому Трампу выгоднее, чтобы все это
Китай?
Мы к нему тянемся.
продолжалось как можно дольше. А он будет вести мирные переговоры.
Китаю.
Это вот самое главное.
При тому пропагандисти йдуть навіть далі і дискутують на тему того, а як же жити у мирній Україні. Щоправда, вона не настільки успішна, як, звісно, продається на словах. Мовляв, варіантів існувати в Україні в режимі миру не існує. Хм, дивовижно. Я, як людина, яка народжена кілька десятків років тому, точно знаю, що ми жили досить довго і успішно в мирі, і все в нас було чудово. Але пропагандисти стверджують, що грошей на відновлення, на будівництво не буде. Репарацій ніхто не заплатить, ніхто не створить ніякі фонди, але ж зачекайте, не ви берете участь у фонді, не ви навіть вирішуєте питання репарацій. Не буде репарацій, будуть заморожені ваші активи. Європейці це підтвердили багато разів, тож, здається, забігати наперед і говорити про майбутнє України тим, хто не має майбутнього в принципі, це надзвичайно дивно. Але росіяни, вони досить професійні творці різних міфів.
Міф, що ми програємо, а якщо ні, то в нас немає майбутнього, а якщо є, то воно темне, а якщо не темне, то без Росії ми все одно не протягнемо. Кожен крок, кожен вихід із будь-якої патової ситуації, яку малюють нам росіяни, обов'язково обертається для нас все одно поразкою.
У него нет вариантов существовать в режиме мира. Потому что рассказывать сказки, что сейчас нам кто-то принесет восемьсот миллиардов, ну, понимаете, этого не будет.
Почему он же рассказывает это?
Ну, рассказывать может, но потому что этого нет.
Не слушают.
Потому что когда это останавливается, вам говорят, ну, давай теперь заниматься мирным строительством, а денег нет. Никто не несет репарации, никто не создает фонды. Просто этого нет. И что ты будешь с этим делать? Из тебя спросят за это. Соответственно, он на это не пойдет.
Просто росіяни ніяк не можуть пережити навіть думки про існування паралельної реальності, де ми щасливі і успішні, а головне – без них.
Я еще раз говорю, у Трампа были реальные рычаги принуждения к той самой сделке. Он их не задействовал. Mm-hmm. Потому что, и опять-таки я это здесь не раз говорил, <clears throat> есть традиция западной дипломатии навязывать невыгодные сделки России. Она идет не с советских времен, даже не с... Ну, в общем, она идет уже уходит столетия. Нас постоянно пытаются принудить к уступкам, уступкам, еще раз уступкам. Пока, извините меня, все, что попадается в поле, нас не устраивает. Мы это открыто говорим. Mm. Будут ли они дальше заниматься? Будут, понимаете? Потому что общими фразами, которые говорил Трамп, еще раз, есть точки, на которые он может нажать и посадить завтра за стол Зеленского, за стол переговоров. Он этого не делает.
До речі, президент Зеленський анонсував, що приблизно десь у січні мають бути готові певні документи. Ми припускаємо, що це пов'язано із документами, які мають говорити про гарантії безпеки для нашої держави. Документи, які готуються для європейців, і документи, які готуються для американців. І з останнього Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, говорив про те, що нібито американці навіть готові ввести свої війська на територію України як один із пунктів гарантії безпеки. Особисто я ані секунди не вірю в перспективу того, що це може статися. Але не має значення. Найголовніше, ми бачимо, що самі американці продовжують вести із нами розмову щодо гарантій безпеки. Що б там собі не придумували російські пропагандисти та чиновники, що б там сам собі не обіцяв Путін, але країни НАТО, Сполучені Штати Америки нас не кидають. Вони не беруть нас і не роблять частиною свого Північно-Атлантичного альянсу. Але при тому шукають різноманітні форми, як надати нам певні гарантії, певну допомогу, все дуже схоже до того, що є в самому блоці НАТО. Ба більше. Ми до кінця не впевнені, чи може НАТО за когось воювати. Та нам і не треба. Ми говоримо про зброю, про гроші, про все необхідне, щоб бити ворога. І цього чомусь поки що уникають росіяни, бо вони ж все так не хочуть посваритися із американцями. А американці з нами говорять вже про дуже серйозні речі.
Да, Украина-то как хотела? Она хотела, чтобы и, или ее приняли в НАТО, или чтобы НАТО, значит, дало Украине такие гарантии безопасности, как будто бы Украина в НАТО. То есть как бы она не в НАТО, но гарантии должны быть такие, как будто бы она в НАТО, да? Если американцы говорят, это все будет Европа делать, значит, это уже не про НАТО, это раз. И Европа в случае чего как бы берет на себя все риски, да? То есть это ровно та ситуация, про которую вот мы много говорим, там, да, насчет там большая война, небольшая война. Вот, большая война Европы без США означает поражение Европы. Вот, на мой взгляд, это очевидно. Да, и здесь вот об этом говорится. Как оно там все дальше будет?
А знаєте, що найстрашніше для росіян? Від чого їм стає одразу не по собі, від чого їм стає боляче, гидко, і вони прям не знають, що із цим робити. Це історія про те, коли співставляють воєнного злочинця Путіна і президента Зеленського. Росіяни та й сам Путін вважають, що Зеленський не рівня. Це, до речі, правда. Я не фанат президента України, але все ж таки вважаю його набагато вищим, кращим, принциповішим, сміливішим та сильнішим за воєнного злочинця Путіна. Але Путін хоче завжди підкреслити, що він легітимний, а Зеленський ні. Що Путіна обирали, а Зеленського давним-давно не переобирали. Що говорити із ним, сидіти із ним, підписувати щось із ним немає жодного сенсу, бо ну як це? Це ж не такий самий президент, як сам Путін. А Трамп зустрічається, а європейці говорять, і немає жодної альтернативи і приводів сумніватися в тому, що президент Зеленський є легітимною українською владою. Тож будь-яка пропозиція Путіну зустрітися чи говорити із Зеленським його обпікає. Він боїться і не хоче. В нього вже була провальна зустріч у дев'ятнадцятому році. І, здається, в двадцять п'ятому чи в двадцять шостому Путін нічого хорошого від Зеленського не очікує. А Зеленський кожен раз тролить керманича Кремля, кличачи його на різні зустрічі в різних країнах і різних містах. Ну давай, якщо не боїшся, давай зустрінемось. Але ж Путін далі свого бункера, як і завжди, не виходить.
Условия, которые как бы соответствуют российским интересам. И это вот, вот, значит, может как-то, значит, дать аргументы Трампу, чтобы он убедил Путина, чтобы тот, как бы, да, вот, поговорил э, с Зеленским, да. Вот. Но вот как мне вот видится ситуация, я, честно говоря, не вижу в этом особого смысла на сегодняшний день. И кому нужны эти символы, мне не очень понятно, да, и чем это кончится, этот разговор, как бы, и зачем он вообще нужен, для чего его делать, да. Но, возможно, Fox News что-то знает. Вот я говорю, для нас это было бы интересно только в том случае, если на встрече с Трампом Зеленский согласился на что-то такое, вот, что действительно прям вот нам интересно-интересно.
Знаєте, який принцип у росіян? Прорахувалися раз, прорахуємося і два. Річ в тім, що свого часу росіяни дуже сильно недооцінили Україну. І коли я кажу недооцінили, я маю на увазі фатальну помилку, яка дуже дорого обходиться росіянам і, звісно, обходиться нам.
Але тепер, через роки повномасштабної війни, після всього пережитого, вони все одно не зробили роботу над помилками. Вони все одно не передумали на когось нападати, вчиняти агресію. Вони всіх бачать слабкими, а себе безкінечно сильними. Тож тепер пропагандисти переконані, що Європа не те, що прям готується до війни, але готується до можливості воювати. Але виявляється, на думку росіян, ані Європа, ані Америка не здатні вести довгу війну.
Они сегодня готовятся не к войне, а к возможности вести войну. Это раз. Второе. Самая крупная группировка американская, которая участвовала в боевых действиях, это была в Ираке, сто семьдесят тысяч. Что такое сто семьдесят тысяч для современного конфликта на фоне СВО? Ну так, немного, да, мягко говоря.
Ну, для сравнения, Украина требует для себя восемьсот тысяч регулярной армии.
По сути, да, по сути дела, ни Европа, ни Америка сегодня не способны э, вести длительную войну большими силами. Они э, способны э, вести короткие эпизодические, допустим, какие-то там э, на уровне операций, да, но не на уровне войн. Не в состоянии сегодня, допустим, э, для той же Америки триста тысяч, триста пятьдесят, да, группировка э, воюющая, это уже критическая масса. Дальше идет уже э, э, полумобилизация, потом полная мобилизация, перестройка экономики, логистики, психологии. Понимаете, такой э, контурный перелом всего государства и всей системы, даже для Америки, для Европы тем более. Э, поэтому Америка, она что делает? Она начинает отходить в сторону, да? Она начинает просто предлагать какие-то там технологии и все остальное прочее.
Серйозно? Ми ж, наче, ведемо за їхній рахунок. Ми використовуємо їхнє озброєння, їхні гроші, часто їхні технології. Але виявляється, що, як і завжди, всі слабкі, тільки Російська Федерація сильна та могутня. Річ в тім, що доречніше було би співставляти ціну людського життя. В Європі чи в Америці це справді набагато вищі показники, аніж в Росії. Відтак уявити собі війну рівня Росії неможливо, але неможливо в будь-якому контексті, якщо, правда, ми не говоримо про якусь маргінальну, бідну і розбиту державу. Тож я б на місці росіян, не даючи цим упоротишам жодних порад, порад, але все одно не гралася б в Берлін за три дні, Варшава наш, Париж захопимо знову. Це вже все було із Україною. І подивіться, де сьогодні закопане російське військо.
Даже если собрать миллион э, численности, способные воевать, да, для Европы это будет непосильная ноша. Три-четыре месяца.
И профессиональная армия. Почему они сейчас говорят, надо возвращаться к всеобщему призыву? Что такое всеобщий призыв, что такое профессиональная армия? Профессиональная армия – это три-четыре месяца войны. Все. Дальше это будет э, неспособность продолжать. Э, ресурсные вещи, э, логистика, которая будет обеспечивать. Ведь э, вспомните первые э, моменты СВО, с чем столкнулись? Проблема логистики, да? Потом проблема ресурсов, потом проблема боеприпасов, численности личного состава, подготовленного личного состава. То есть это такой клубок, который понятно, что они оттягивают сейчас на, э, до тридцатого года и дальше. Почему триллион? Для того, чтобы эти проблемы решить, это не просто там какие-то танки, оружие. Допустим, тот же Трамп, он говорит, мы сейчас за два-три года сделаем там корабли эти новые, да? И сразу же появляется э, реальный ответ. Говорит, нет возможности, да? Даже документов нет. Какие два-три года для того, чтобы создать такую технику? Техника и вооружение с, с такой концентрацией на одном корабле, как никогда не было. То есть опять технические решения другие. Поэтому это больше популизм, это маркетинг, это э, попытка сдвинуть какие-то финансовые интересы, потоки. Но это никак э, в данном случае нереальная подготовка к войне.
Ну і в дитячих садочках Російської Федерації відсвяткували вже Новий рік. Відсвяткували, як вміють тільки в Росії, по-особливому і з їбанцой. Дітей переодягали в костюми поліцейських і запрошували до них учасників СВО. Моїх улюблених, я сподіваюся, ну цих гвалтівників, канібалів і тих, хто представляє величезну небезпеку для будь-якого, будь-якої або людини, або росіянина. Перед Новим роком дитячі садочки мали прозвітувати у соціальних мережах про проведені утренніки. В деяких закладах діти допомагали збирати гуманітарну допомогу. Наприклад, в дитячому садочку в Слов'янському районі Краснодарського краю дошкільнята зробили для військових зет-чебурашку. Ну, що може бути прекрасніше, правда, аніж зет-чебурашка? У багатьох дитячих садочках вихованці нарядилися в костюми поліцейських, поліцейських, співробітників ДАІ і навіть воєнну форму. Цікаво, а чи хтось приніс із дітлахів чорні пакети? Бо неможливо грати когось із російських військових, не думаючи про те, що ти потенційний двохсотий. В деяких закладах утренніки були приурочені до завершення року захисника вітчизни. Саме тому і приходили учасники СВО. Ну, все логічно, вісімдесят років тому напали на Росію, зокрема, як частину Радянського Союзу, а тепер напала Росія. І там, і там герої, хто сумнівається.
Ну і далі все як за російськими сценаріями, ви знаєте. В них люди, коні, все перемішується. І ті СВОшники, які беззаперечно вивозили майно із України, вбивали, катували, гвалтували, тепер приходять до маленьких росіян-путіністів розповідати, які вони герої, і що помирати чи воювати, чи відправлятися на війну зовсім не страшно. Хай готуються. Хай готуються з дитинства до того, що вони стануть гарматним м'ясом в руках старого діда.
Дорогие наши воины, защитники, в эти новогодние праздники, когда миллионы огней зажигаются в теплых домах, наши самые яркие и важные мысли о вас.
Пусть этот Новый год принесет вам спокойствие на ваших рубежах. Пусть сила духа вашего никогда не ослабевает, а в сердцах живет непоколебимая уверенность в том, что ваше дело правое. С Новым годом! Мы ждем вас! Мы верим в вас!
І на цьому, друзі, в мене все. А я ж закликаю вас, обов'язково не забувайте. Під завершення нашого випуску лишайте свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, якщо ви раптом ще чомусь цього не зробили. Коментуйте почуте і побачене, і найголовніше, не забувайте про нашу соціальну відповідальність. Посилання на наш збір для підтримки сорок сьомої бригади в описі до нашого випуску. Будь-який ваш донат, будь-яка ваша допомога мають неабияке значення. Разом і гуртома ми зможемо допомогти нашій армії стати ще сильнішими. Ну і, звісно, друзі, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!